У міжсесійний період до міської ради надійшли листи, які міський голова зачитав депутатам. Зокрема, ен ка ер е восьмого, шістнадцятого та двадцять четвертого липня відповідала на порушені питання щодо тарифів. Нагадали представники комісії, що піднялася плата не лише за електропостачання, а й за газ. Отож в кожному місті свої проблеми. А вирішувати їх пропонують шляхом субсидій, що призначаються наразі за спрощеною системою. Уже у ході виступів Андрій Новак повернувся до цього питання і запропонував надіслати іще одне звернення виключно щодо лімітів на електроенергію у літній період. Зачитав Олександр Супрунюк і листи, в яких звучала вимога не допустити розподілу земельної ділянки в урочищі Зарів'я. Виступив Валерій Бойко і запропонував розробити нову програму взаємодії влади із громадськістю на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Із звітом про діяльність прокуратури за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року виступив старший прокурор прокуратури міста Нетішина Віталій Сопронюк.
Рівень злочинності на десять тисяч населення в місті загалом становить сорок вісім кримінальних правопорушень, по області в загальному, загальний п'ятдесят три і два. Завдяки вжитим скоординованим заходам на п'ятнадцять відсотків зменшилась кількість злочинів проти життя та здоров'я особи, зменшилась кількість вчинених грабежів. За перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого зареєстровано лише п'ять. На дев'яносто два і три відсотки зменшилась кількість злочинів проти громадського порядку та моральності. В поточному році виявлено одинадцять кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів та прекурсорів. Разом з тим, упродовж шести місяців поточного року скоєно п'ять особливо тяжких злочинів, що на шістдесят шість і сім відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі чотирнадцятого року. Скоєно одне умисне вбивство, яке на даний час не розкрито, вчинено один розбійний напад.
Наразі функції представників прокуратури обмежені і в результаті реформування зміниться структура органів прокуратури.
Передбачені зміни і в структурі органів прокуратури. Згідно ними, прокуратура міста Нетішина, вона буде до грудня цього року ліквідовуватися і буде входити до складу Шепетівської міської прокуратури, яка місцевої, яка територіально охоплює Шепетівський, Славутський, Полонський та Ізяславський райони, а також місто Нетішин. У місті буде відділення, відділ Шепетівської місцевої прокуратури.
До проекту порядку денного депутати додали до десяти питань, серед них і земельне. Мова про п'ятдесят п'ять гектарів землі в урочищі Зарів'я. Його обговорення забрало у народних обранців левову частку усього робочого часу. Правда, при цьому вислухали усіх бажаючих. Зарезервувати цю ділянку запропонувала фракція «Батьківщина» для воїнів АТО. У ході обговорення розширився список осіб, які можуть претендувати на землю.
По всій Україні йдуть такі ситуації, і міські ради резервують земельні ділянки. Але резервувати вони мають згідно чинного законодавства. Є нюанси. Є, наприклад, може міська рада зарезервувати земельну ділянку для будівництва доступного житла. Для того є постанови Кабміна. В нас єдиний варіант законодавчий Коли ми можемо зарезервувати цю ділянку, це виділено саме учасникам антитерористичної операції. Це же буде частина земельної ділянки.
Сейчас на этой сессии уже четыре пропозиции стосовно этих пятидесяти пяти гектар прозвучали в разных э, вариантах. То, что предлагает Батькивщина, на мою думку, это э, обычный пиар на теме участников АТО. Давайте наложим мораторий на цю ділянку і снимем це напруження. Потом все, когда Дніпромісто все зробить, подскажет нам, спокойненько разделим между кооперативом, между участниками АТО, которые вольются в этот кооператив, надеюсь. И спокойно, без пиара, вот это высо- пафосных высоких слов, сделаем свою справу як депутаты.
Спонукали до розгляду цього питання громадяни, які написали заяви на виділення земельних ділянок для ведення сільського господарства на території Зарів'я, адже на сьогодні земля має саме таке призначення. Та найближчим часом обіцяють внести зміни до генплану.
двадцять гектарів роздерибанили фермери. От Вознюка слева поля, ви знаєте. Хоч один будинок там стоїть за п'ять років? Не стоїть. Тепер є нова група людей, там і було чоловік двадцять, по-моєму. Тут уже п'ятдесят, сто два чоловіка.
Вони сказали, що до кінця року воно буде завершено, ця документація. Я хочу ще додати до сказаного, що в проєктних планах там дуже багато приватної забудови. Тобто є в планах і багатоповерхівки, але дуже багато місця виділяється для приватної забудови.
Говорили депутати й про можливість виділення земельних ділянок не лише для учасників АТО. Чотири роки у місті працює ініціативна група, яка займається пошуком шляхів вирішення житлових питань. Молоді люди вважають, що єдиним варіантом є створення житлово-будівельного кооперативу, рішення якого буде затверджувати виконавчий комітет міської ради.
Є ще багато роботи, тому що ми вже надіялись на сьогодні, що у нас буде створена при міській раді офіційна черга. В цій черзі мають стояти люди, скажімо, є певний відбір на даний момент. Можливо, ми внесемо зміни, трошечки поміняється це законодавство, тому що воно ще з вісімдесят п'ятого року і враховує більш побажання, скажімо, ще Радянського Союзу. Але суть в тому, що даний проект дозволить, дозволить багатьом побудувати собі житло і дійсно жити в гарних європейських будиночках. Стосовно там політичного якогось аспекту, ми не є ніяка політична сила, ми є об'єднання звичайних громадян, куди запрошуємо будь-кого із нашого міста, хто Має можливість долучитися, хто має бажання долучитися до цього питання.
Підтримує хлопців депутат міської ради, голова первинної профспілкової організації В П Х С Михайло Гук.
Всі сьогодні нові пропозиції, які виникають, вони мене ну, якось, якось трошечки починають знову повертати до того питання, що ні, нічого не забуто. І ми знову шукаємо варіанти, як зробити так, щоб земля до людей все ж таки не дійшла. Зараз гарно придумана ідея, воїни АТО. Я за те, щоб вони там дійсно побудувалися, я за те, щоб там народжувалися і росли діти. Але я переконливо прошу всіх депутатів, присутніх в цій залі, не використовувати інших депутатів для реалізації своїх комерційних проєктів. Послухай ще оцих хлопців, бо якось отут темою воїнів АТО, вона дійсно дуже важлива. Закривається зараз можливість знову в черговий раз отих хлопців, яких, я повторюся, продовжують горіти очі, і вони ще вірять в якусь справедливість в цьому світі, їх знову кудись на задній план відсовують і знову вони там не будуть будуватися.
Крім того, депутати пропонували не забути й про малозахищені верстви населення.
Мене зараз цікавить, що атошники, вони мають обов'язково, їх, їх потрібно включити, але потрібно включити інвалідів, які їздять на колясці, правильно? І так далі. І куча людей малозахищених, багатосімейних. Покажіть мені, хто сьогодні може купити за сорок-п'ятдесят тисяч квартиру? Ми маємо виділяти землю забудовникам, які мають з ста квартир виділяти три-п'ять квартир місту, але для цього потрібно швидко оформити їм документи, щоб на протязі двох років вони вже збудували житло. І люди так само, ми багато захищаємо, пан Преподобний захищає підприємця, але давайте ми, у вас теж куча людей працює, бюджетники, які ніколи в житті не зароблять на квартиру, яка сьогодні коштує п'ятдесят-сорок тисяч в Нетішині.
Секретар міської ради зачитав проект рішення із змінами.
Про резервування земельної ділянки для виділення учасників антитерористичної операції та членів їх сімей замінити словами «про резервування земельної ділянки в місті Нетішин». Перший пункт змінити наступного змісту. Затвердити земельну ділянку площею п'ятдесят п'ять га в одинадцятому, е, зарезервувати, зарезервувати земельну ділянку площею п'ятдесят п'ять га в одинадцятому мікрорайоні міста Нетішин для відведення учасникам антитерористичної операції, кома, членів їх сімей та громадянам міста до завершення внесення змін в генеральний план міста Нетішин е, розробником інституту імені Білоконя.
Депутат Андрій Новак просив колег врахувати, що у дві тисячі четвертому році частина землі на цій території була виділена колгоспникам. Про цей факт слід пам'ятати і прийняти відповідне рішення ради.
І м- є рішення ради. Но воно притормозилося. Ви мені не показуєте, я його знаю так.
Воно притормозилось із-за того, що дійсно Дніпромісто почало займатися, значить, детальним правом- планом розробки. От через то людям не дали на руки, значить, рішення нашої сесії про оформлення документів. Треба вирішити оце питання, а це люди, які являлися членами господарства і не включилися в списки при розпаюванні земель.
Ця земельна ділянка.
Зі змінами, внесеними у ході обговорення, депутати прийняли рішення з цього питання й іншим рішенням Ради відмовили усім бажаючим у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на урочище Зарів'я для ведення особистого селянського господарства. Схвалили депутати проект рішення про добровільне об'єднання територіальних громад, що буде поданий до облдержадміністрації для надання висновку щодо відповідності його Конституції та законам України. Затвердили на сімдесят шостій сесії звіт про виконання бюджету двадцять п'ятнадцять та внесли зміни до нього. Виконання плану доходів бюджету міста Нетішина без урахування міжбюджетних трансфертів за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року становить сто вісім цілих п'ять десятих відсотка, що є підставою для уточнення показників бюджету міста. Збільшили загальний обсяг доходів на вісім мільйонів триста сорок одну тисячу шістсот гривень. У результаті вдалося направити триста двадцять дві тисячі на ремонт виконкому, значну суму на клуб «Юний технік», чотириста п'ятдесят на придбання тракторів для комунального підприємства «Благоустрій», близько шістдесяти тисяч комунальному підприємству «Міський ринок» та на багато інших потреб.
В першу чергу ми виділяємо кошти на капітальний ремонт саме залу і фоє, там і першого поверху, а потім, слідуючи, коли буде зроблений ремонт, ми виділимо кошти на цю раду. Так само для будинку дитячої творчості виділилися кошти для ремонтів, тобто позашкільних закладів, на, практично на всі школи, заклади освіти, культури всі заявки виконані. Зараз завдяки тому, що є перевиконання серйозне, скажімо, саме надходження в бюджет. У нас є два і вісім мільйона, це тридцятикілометрова зона, і п'ять з лишнім тисяч, п'ять з лишнім мільйонів у нас є коштів, які додатково надійшли за півроку. Ці кошти ми передбачили три мільйона на індексацію, решту розподіляємо по закладах освіти, культури і комунального господарства.
Сьогодні пропонується доповнити ще чотирма висновками постійної комісії з питань бюджету. Зокрема, для ремонтних робіт та придбання меблів для Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів пропонується спрямувати додатково ще сто сорок тисяч дев'ятсот сімдесят чотири гривні. Окрім того, з метою реєстрації прав на землю на частину прибудинкової території пропонується виділити п'ятнадцять тисяч сто тридцять п'ять гривень для житлово-комунального об'єднання для реєстра-, для реєстрації тих документів, які фактично вже виготовлені.
Також для житлово-комунального об'єднання пропонується направити п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень для виконання робіт по технічному огляді ліфтів. І будинок культури садибної частини міста потребує додаткових вкладень в сумі сто двадцять вісім тисяч триста тридцять чотири гривні.
Черговий раз не підтримали депутати зміни до фінансового плану комунального підприємства «Торговий центр». Не визнали такими, що втратили чинність, і рішення п'ятдесят третьої сесії про врегулювання конфліктної ситуації, яка склалася між підприємцем Валерієм Преподобним та торговим центром. Згідно з проектом рішення, потрібно було вжити заходів щодо належного виконання рішення господарського суду від дві тисячі тринадцятого року про виселення підприємця із комунального приміщення. Надали депутати згоду фонду комунального майна на укладення договору оренди індивідуально визначеного комунального майна площею більше двохсот квадратних метрів. Установили надбавки за високі досягнення у праці у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу міському голові, його заступникам та секретарю міської ради. Вікторія Антощук пропонувала при розгляді питання порядку денного розмежувати об'єкти державної і комунальної власності, щоб комунальні підприємства могли брати орендну плату таку, як до прийняття рішення про місцеві податки та збори на сімдесят п'ятій сесії.
Взяли три відсотки і для державних, і для комунальних. На сьогоднішній день комунальні підприємства у нас платять один відсоток. Я думаю, що це просто технічне по тексту пішло, ніхто не звернув увагу. Тому я пропоную оставити плату для комунальних підприємств на тому рівні. Чому? Тому що якщо ми оставимо в тій редакції, які прийнято на, на, в той попередній сесії, з січня місяця всі наші комунальні підприємства будуть платити в три рази більше плату за землю, що відобразиться саме на орендарях.
За інформацією управління економіки, це рішення зможе вступити в силу лише з сімнадцятого року, тому що це регуляторка, і на шістнадцятий рік вже рішення прийнято.
Депутати будуть шукати інші шляхи вирішення цього питання. Досить активно обговорював депкорпус Нетішинради детальний план частини території промислової зони. Запропонований він у Б Х С. Управління будівництва має намір адмінкорпус перевести у житлову забудову. А щоб містобудівна документація була привабливішою, запропонували у близькому і далекому майбутньому використати для будівництва й інші земельні ділянки.
Їх зацікавленість в тому, щоб була привабливість, скажімо, бізнес-привабливість цього, цієї будівлі, облагородити оцей всей мікрорайон. Тому вони проплатили за весь мікрорайон. Це перша черга – це три-п'ять років, три-сім років. Друга черга – це десять-двадцять років. Тобто розрахунок такий, я зразу теж був категорично проти, але коли розбиратись, можливо, це має право на життя. Ми тоді повністю облагорожуємо оцей мікрорайон, в'їзд в місто. Так? Тому що ви самі знаєте, яке. Потім вирішуємо, вирі-, треба вирішити питання з ринком. Зрозуміло, це однозначно. Тому е, ось тут, в цьому районі, робиться критий ринок із великою стоянкою.
Бо стоянка у нас теж проблема. Далі. Тут просто не показано, я вже на цьому покажу пізніше. Ось тут є ПАКО, отут авто, автостанція. Автостанція відмовляється від своєї землі. Їм важко платити, все таке інше. Тому система, ну, схема такого плану. Ось це, е, отут автовокзал знаходиться, їхні землі, да? А отут цей проїзд, який ми знаємо до Ж К О, так? І до тих цих приміщень. Ось в цьому районі, оцей кусочок ми забираємо, зате ось тут і ось тут, це вулиця, ота, що там, знаєте, пустир за Пакою і таке все інше. Ось в цьому місці розмістити ринок, перенести поетапно його переносити. За ці кілька років можна це зробити. Ну, таке, така схема, то що пропозиція яка.
Ринок – це єдина проблема цього проекту. Правда, хтось вважає, що це і на краще. Вдасться навести лад на території, де здійснюється продаж товарів.
Была, была идея вчера на сборах, да, были громадские сборы, и я услышал речь, что э, эти дома появились здесь для того, чтобы підвищити привабливость э, данной территории. Потому что для, для инвестора, чтобы вложить деньги на, на благоустройство довольно-таки большой территории, э, нужно деньги. Вот построивши эти дома, они заработают деньги, тогда здесь будет все очень красиво, как вот на этой именно картинке. Я лично не буду голосовать за данный детальный план по причине, что вот этот проект на перспективу, да, где вот они планируют привести рынок, это шикарная идея, но она не отображена в детальном плане. Где и как будет расположен рынок? Я согласен с точки зрения міського головы, что въезд города должен быть красивым, и, по сути, данный, данный проект дает возможность украсить въезд в город. Но я не вижу решения в детальном плане, где будет рынок.
Лишить людей, сотни людей, это сотни підприємців. Уже история Нетишинская помнит, как переселялись пятнадцать лет назад вот на ту территорию, куда вы, міський голова, хотите в будущем переселить за Пако. Уже была это, уже наступали на эти грабли.
Я підтримую детальний план, розроблений Дніпром місто, е, який е, дійсно, вчора я був присутній на громадських обговореннях, який дійсно розбитий на два етапи. Але в мене така пропозиція, і я б хотів би, щоб ви її взяли як міський голова під контроль. Е, в- На першому етапі облагорожування ліса і озера провести на першому етапі.
Зараз точиться все навколо ринку. Ви знаєте, що е, болить душа за цей ринок, який сьогодні є. Якраз сама основа цього буде не житло, а ринок. І ринок, він сьогодні, ви, ви бачите, який він ринок сьогодні є. Це територія для ринку. Сьогодні назвати його ринком неможливо, тому що хаотично все розміщено. Тому ринок має бути, е, скажімо, е, створений таким чином, що це має бути продуктова зона, Сільськогосподарська продукція для селян, які дійсно при-, після об'єднання мають бути роботу, і ринок має працювати, можливо, кожен день там. Це сама основа буде. Ми цим, е, знайдемо інвестора, який зможе зацікавитися і вложить сюди гроші, не, не за наші гроші, за місцеві, не, не за гроші громади, а за гроші інвестора, в нього буде зацікавленість. Ми сьогодні цим рішенням створюємо умови для нормального інвестора, щоб він прийшов.
Наголосив Олександр Степанюк, що земля – це міської ради, і рішення щодо її використання прийматиме виключно рада. Детальний план депутати затвердили. Цього разу тихо, без особливого обговорення продали народні обранці земельну ділянку у центрі міста площею сімдесят два квадратних метри для фізичної особи підприємця Олени Сидорак. Затвердили її вартість вісім тисяч сімсот двадцять п'ять гривень. Нагадаємо, три аналогічні рішення депкорпус не підтримав декілька сесій поспіль. Головним аргументом було те, що у центрі міста віддавати землю не варто і що місто виграє, якщо до бюджету буде надходити орендна плата. Що змусило змінити принципову позицію, залишається загадкою. До того ж, ем пе пе «Глорії» і цього разу відмовили. Можливо, ті підприємці не змогли переконати наших обранців.